Повернути Крим дипломатичним шляхом. Подібний сценарій все частіше з'являється в заявах українських союзників і самого президента Зеленського. Конкретними подібні заяви стали на третьому році повномасштабної війни, після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки.
Якщо наші союзники вважають, що нам потрібно перейти на дипломатичний шлях, і я вважаю, що ми готові перейти на дипломатичний шлях, і що за столом перемовин повинно бути Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія.
А в серпні цьогоріч, після зустрічі президента Зеленського з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом в Овальному кабінеті, стало зрозуміло: територіальні питання – предмет обговорень імовірної зустрічі Зеленського та Путіна.
Питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Про те, що означає дипломатичний шлях на практиці, особливо якщо домовлятися треба з Росією, і який світовий сценарій повернення територій найчастіше прирівнюють до України. Ви дивитеся проєкт «PRO Крим», я Світлана Стеценко, і далі про все детальніше. Отож, дипломатичне повернення територій – це не про абстрактні гасла, а про дуже конкретні політичні процеси, які залежать не лише від України, а й від того, як змінюватиметься світова політика в принципі. Водночас дипломатія – це завжди про довгі, часто складні переговори, пояснює політолог Артем Бронжуков.
Ця історія про гру вдовгу і про те, як правильно використовувати власні ресурси, щоб посилюватись, і щоб позиція України там в потенційному тиску на Росію була настільки відчутна, що вони були б змушені відмовлятися від окупованих територій без бойових дій. Але для цього має зійтись певна сукупність факторів. Це і українські можливості, це і криза в Росії, і плюс це участь світової спільноти, в нашому випадку це західних союзників, які так само будуть готові підтримувати реалізацію подібного сценарію.
Що важливо, Сполучені Штати та Європа залишають питання територій саме для двосторонніх переговорів України з Росією. І спершу треба домовитися про перемир'я, режим лінії розмежування, а вже потім великі територіальні угоди, пояснює заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця.
Ви ж як будуєте хату? Ви ж спочатку фундамент будуєте, а потім дах будуєте, а не навпаки.
Розумієте? На жаль, мабуть, у росіян інша технологія побудови їхніх ізб. Вони, мабуть, з даху будують. Це питання двосторонньої зустрічі, і незважаючи на багато конспірологічних теорій і інтерпретацій позиції європейців деяких або навіть Сполучених Штатів, я був свідком того в Білому домі минулого понеділка, що президент Трамп сказав нашому президенту, що це, guys, вам вирішувати. Я не буду вам казати, як розв'язувати територіальне питання.
А тепер давайте подивимося на світові прецеденти повернення територій шляхом дипломатії. Ми зібрали ті історичні приклади, які згадують політологи у контексті війни в Україні. Наприклад, Єгипет і Синайський півострів. Мова про війну судного дня у 1973 році між Ізраїлем з одного боку і Єгиптом та Сирією з іншого. Тоді Ізраїль утримував Синайський півострів Єгипту. Питання територій були вирішені під тиском Сполучених Штатів Америки. Відбулися складні переговори, які тривали 12 днів поспіль, фактично за зачиненими дверима, допоки рішення не було узгоджене. Як результат, Ізраїль погодився повернути півострів Єгипту через майже 10 років після захоплення. Цей приклад часто згадують, коли говорять про ідею прямих переговорів України з Росією. Мовляв, зараз Штати теж намагаються змусити сторони сісти за стіл. Ще один відомий приклад – воз'єднання Німеччини. Східна Німеччина приєдналася до Західної у 1990 році, коли розпадався СРСР. Це теж не сталося за один день. Це був наслідок багаторічного тиску, внутрішніх криз у самому Радянському Союзі і зміни політичного клімату в Європі. І багато хто з дипломатів порівнює цей сценарій з можливим для України. Мовляв, якщо Росія в теперішньому вигляді розпадеться, у нас з'явиться унікальний шанс повернути Крим та інші окуповані території.
І багато хто в Україні серед наших союзників в дипломатичних колах розглядають потенційні сценарії, в яких Росія в тому вигляді, в якому вона існує, може перестати існувати, і тоді Україна скористається моментом, особливо на тлі того, що ми юридично не визнаємо окупацію, і це якраз той предмет перемовин, який постійно підіймається. І росіяни закидають і через власні канали, і час від часу використовуючи американців, і говорять про те, що ми, наприклад, готові зупинити війну за юридичне визнання Україною Криму і там умовно окремих територій Донбасу чи Луганської області.
Водночас є у світовій історії кейси, у яких кілька десятиліть переговорів так нічим і не закінчилися. Наприклад, Кіпр. У 1974 році Туреччина окупувала північну частину півострова. З того часу Кіпр розділений навпіл. На півдні Республіка Кіпр, член Європейського Союзу, а на півночі самопроголошена Турецька Республіка Північного Кіпру, яку не визнає ніхто, крім самої Туреччини. І так триває вже півстоліття. Ще приклад – Нагірний Карабах. Після вірмено-азербайджанської війни за Карабах на початку 90-х років регіон фактично контролювався вірменською стороною, попри те, що міжнародно він визнавався територією Азербайджану. Дипломатичні переговори щодо цієї території почалися у 1994 році. Понад 20 років тривали раунди діалогу, приймалися декларації, формувалися пропозиції компромісів. Однак зрушень не було. Статус Карабаху залишався невизначеним, а періодичні військові конфлікти тільки підтверджували крихкість перемир'я. У 2020-му відбулася Друга Карабаська війна – 6 тижнів інтенсивних боїв, у результаті яких Азербайджан повернув значну частину територій. А у вересні 23-го року, після короткої антитерористичної операції, Азербайджан повністю відновив контроль над Нагірним Карабахом. Вірменські військові капітулювали, а сотні тисяч місцевих вірмен були змушені залишити регіон. Тобто, фактично, 30-річна дипломатія, переговори, резолюції, зустрічі результату не принесли. Територіальне питання було вирішене не за столом, а швидкою військовою кампанією. Згодом на початку цього серпня у Білому домі за участі президента Сполучених Штатів Трампа Вірменія та Азербайджан підписали двосторонню угоду, яка передбачає взаємне визнання суверенітету і територіальної цілісності. А тепер окремий блок про кейси окупованих саме Росією територій. Мова про Придністров'я, Абхазію, Південну Осетію. Почнемо з Молдови. На початку 1990-х років в Україні вибухнув конфлікт. Частина держави на лівому березі Дністра, де були доволі виражені радянські настрої і російська військова присутність, проголосили так звану Придністровську Молдавську республіку. У 1992 році відбулася війна між молдовською армією та проросійськими силами. Вона завершилася перемир'ям, але відтоді цей регіон лишається під фактичним контролем Москви, попри те, що міжнародно визнаний як територія Молдови. Після розпаду СРСР і Грузія намагалася відновити контроль над своїми регіонами. Мова про Абхазію та Південну Осетію, де спалахнули збройні конфлікти, в яких ключову роль відіграла Росія.
У 2008 році це призвело до п'ятиденної війни між Грузією та Кремлем. Москва не лише втрутилася на боці сепаратистів, а й офіційно визнала незалежність Абхазії та Південної Осетії. Звісно, крім Росії та кількох дружніх до Москви країн, ніхто цього статусу не підтримав. Міжнародне право однозначне – це територія Грузії. Але по факту там розташовані російські війська, а контроль Тбілісі відсутній. В усіх цих випадках сценарій схожий. Росія використовує військову силу, створює сірі зони, заморожує конфлікти і десятиліттями блокує їхнє вирішення. Це не дає можливості країнам нормально розвиватися і робить їх заручниками Москви. Однак з геополітичної точки зору ці кейси, хоч і схожі, але не ідентичні до України.
От прямої паралелі немає, тому що Україна і по своїй суб'єктності, і по своїм ресурсам вона більша, ніж ті кейси, які ми можемо розглядати. І плюс сама цінність України в розумінні диктатора Путіна, вона значно вища. Це те, що дійсно Росія створювала такі собі анклави чи просто сірі зони на території держав, які раніше були частиною Радянського Союзу, але потім обирали для себе таку євроатлантичну стратегію розвитку, то дійсно це один з механізмів.
Окупація Криму триває вже 12-й рік. І тоді, у березні 2014-го, коли Росія вже зайшла на український півострів, у овальному кабінеті Білого дому відбулася зустріч. Представники уряду України з адміністрацією тодішнього президента США Барака Обами, який заявив, що Крим – це остання територія, яка потрібна Росії в Україні. Це звучало у контексті відмови надавати зброю Україні, розповідав Сергій Кислиця, який тоді був на цій самій зустрічі в овальному кабінеті.
Давайте пригадаємо, що під час всіх років перебування адміністрації Обами при владі ми не отримували летальної зброї від Сполучених Штатів. Перші джавеліни потрапили в Україну в квітні 2018 року. Це вже за адміністрації Трампа. Я вважаю, що якби справжня воєнна допомога нам надавалася з перших місяців окупації Крима і частин східних територій, можливо, не було б такої агресії, яка сталася у 2022 році. Але давайте згадаємо, що і в 2022 році не відразу почався розкручуватися маховик воєнної допомоги Україні.
Сьогодні ситуація виглядає інакше, ніж у 2014-му. Україна має союзників, готових не лише допомагати зброєю, а й бути учасниками можливих дипломатичних рішень. І хоча дипломатичний шлях повернення територій – це гра вдовгу, прискорити цей момент у контексті Криму можуть і інші обставини. Наприклад, те, що півострів без прив'язки до материкової України проблематично утримувати. Крим географічно ізольований і залежний від ресурсів з материкової частини України. Це і вода, і електроенергія, і логістика, і спротив місцевого населення. Тобто без доступу до ресурсів з України Крим для Росії – це величезні витрати та постійна вразливість.
Тому я вважаю, що прийде той день, коли все повернеться до 2014 року, і Крим буде частиною, яку контролює уряд України, і це лише во благо з усіх міркувань, з економічних, соціальних, політичних і етнополітичних, тому що давайте не забувати, що найбільш за всіх постраждав саме кримсько-татарський народ в Криму. І я думаю, що лише повернення цієї території під повний контроль України може забезпечити відновлення справедливості до кримських татар, українців та інших народів, які проживають в Криму.
Так, громадяни України в Криму зазнали репресій і переслідувань внаслідок окупації. Тому повернення Криму під контроль України – це не лише питання територій, а й відновлення справедливості та захист прав людей. Тих людей, для яких український Крим – це дім. Напишіть у коментарі, чи це відео було вам цікавим і про що б ще ви хотіли почути. Дякую, що дивились.